Друзі, всім привіт! Багато дуже з'являється запитань під відео різних, під різними моїми відео. І я думаю, що той, хто їх пише, хоче відповіді, але у мене не завжди є ресурси і можливості на це відповідати, а персоналу, який би був задіяний спеціально для того, щоб відповідати на запитання під моїми відео, у контексті росту кількості моїх підписників, у мене поки що, на жаль, немає. Немає людей, які займаються безпосередньо цим. Тому, друзі, якщо ви хочете от коментувати їх один одному, це одна справа. Якщо ви чекаєте відповіді від мене, я не встигаю продивлятись відео і відповідати на відео. Тим не менше, на YouTube каналі є мої контакти, можна взяти імейл і можна написати мені листа. Я відреагую на лист набагато краще, тому що пошту я перевіряю дуже ретельно, на відміну цих коментів і відповідей на коменти. Я вважаю, що якщо людина звертається до мене особисто і напряму, їй більше потрібно, ніж тому, хто просто коментує відео. Тому що я знаю, що дуже багато коментарів під відео — це просто висловлення своєї думки щодо чогось, а не запит на пораду, допомогу, імміграційний супровід тощо. Тому, якщо у вас є якийсь серйозний намір щось у мене запитати, будь ласка, пишіть на пошту. Всім здоров'я, дякую.